Україна замахнулась на тридцятку в Doing Business, свідчить президентська стратегія 2020. План досить амбітний, адже доведеться підніматись у рейтингу з легкості ведення бізнесу Всесвітнього банку аж з 96-ї позиції. Аби втілити ідею за 5 років, держава гарантує, зайвий раз у справи бізнесменів втручатися не буде. Щоправда, обіцянки поки лише на папері. Кабмін закріпив дерегуляцію у вже затвердженому плані діяльності уряду, парламентарі – у коаліційній угоді.
Чтобы бизнесу было бы легче вести дела, чтобы улучшался инвестиционный климат в стране, чтобы всякие инспекции, лицензирование действия, чтобы их было меньше, и мы могли бы поднять капитализацию всей страны.
Ті регулятивні акти, які до цього часу існують, ті регулятивні перевірки, які до цього часу існують, вони фактично і створюють несприятливі умови для бізнес-клімату в країні. Як цього уникнути, це все розписано в коаліційній угоді.
Шукати больові точки для бізнесу почали ще з початку минулого року, а вже у грудні 2014-го урядовий законопроект по дерегуляції прийняли у першому читанні. Щоправда, у цьому документі виявилось чимало статей, які бізнесу аж ніяк не стосувались. Відтак законопроект відправлено на доопрацювання.
В законе четко прописано, в схемах даже, что это должно повысить экономику, развитие экономики страны и убрать коррупцию. Но насколько это повлияет на развитие бизнеса, мы об этом не говорим. Да? Насколько предприятия будут платить меньше налогов, или насколько это предприятие действительно будут создаваться рабочие места после этого, после этих событий. Как принимает закон Верховная Рада? Мы их ночью получаем, утром мы про них голосуем, а потом мы в Фейсбуке пишем комментарии, что мы напринимали. И на сегодняшний день то, что принято, да, максимум принято было в первом чтении. Говорить о том, что у нас есть работающий закон, подписанный, понятный и, скажем так, который имеет перспективы, да, экономического роста, на сегодняшний день такого закона нет.
Та більшість пунктів бізнесу таки стосуються, зокрема, ліквідація деяких контролюючих органів. Ще з вересня Кабмін пообіцяв, з 56 залишаться 26, та їхні функції уріжуть з понад тисячі до майже 700.
Чем меньше регулирующих барьеров, тем меньше, во-первых, возможностей для коррупции, во-вторых, тем меньше издержек неправильных, ненужных, неэффективных по ведению бизнеса. Нужно отрезать ненужное регулирование, убрать ненужное лицензирование, убрать безумное количество контролирующих органов. Ну сколько же можно?
Урядовці вже експериментують. Ще восени ліквідували 8 установ. Серед них Державну інспекцію з контролю за цінами, сільськогосподарську інспекцію та Агентство з інвестицій та управління національними проектами. Щоправда, їхні функції поки не переглядали, а без змін передали в інші держвідомства. А от у поки існуючих органів є рік, аби довести незалежній комісії своє право на існування.
Госструктуры понимают, что урезается определенная доля их доходов, И они будут служить намного сложнее. Но это, в конце концов, не преклоняет лидеров политических Украины, которые хотят дерегуляцию сделать. Будем рассматривать и пересматривать все нормативные акты. Потом будем доходить до законов, потому что если законы даже хорошо написаны, они просто не выполняются. Либо выполняется таким образом, что чиновник может интерпретировать одну норму либо так, либо так, как ему угодно. А как это делается? Либо постановлением Кабинета министров, либо разными письмами, которые меняют между собой министерства и госагентства.
Полегшить життя бізнесу і скорочення кількості дозвільних документів, певні в уряді. Наразі їх 56, лишиться 38. В Кабміні не заперечують, багато з них формальні, тож від скасування зиски отримають усі. Для бізнесменів це зняття ще одного бюрократичного бар'єру, для держави – фінансова вигода, бо ж бізнес почне виходити з тіні. Є й конкретні цифри. Наприклад, якщо відмінити ліцензію на проведення землеоціночних робіт та земельних торгів, економіка країни виграє щонайменше 300 мільйонів гривень. А ліквідація ліцензії на посередництво у працевлаштуванні дасть змогу збільшити надходження від прибуткового податку щонайменше на 3 мільйони гривень. Скасування зайвих дозволів привабить інвесторів.
Багато інвесторів, заходячи в Україну, хочуть бачити себе як членом зовнішньоекономічної діяльності. І через Україну вихід на інші держави і інші на експорт продукції. Для багатьох інвесторів це те, що є обмеження і штучні перешкоди, відлякує. Вони виходять на зовнішні ринки через інші країни. А ми в цьому випадку створені як сировий придаток або просто переробка.
Щоправда, дерегуляція бізнесу – обіцянка не одного покоління політиків. Вперше її почали реалізовувати ще за уряду Тимошенко у 2005-му. Тоді суттєво спростили систему оподаткування та навіть створили при Кабміні Раду підприємців, що мала право відміняти деякі регуляторні рішення. Проте дерегуляційні нововведення не вберегли, про бізнес вкотре забули через політичні баталії. І вже за прем'єрства Азарова навантаження знову зросло, разом з кількістю контролюючих функцій від держави та податків. А от у нинішньої влади альтернатив немає, бо ж без цієї реформи ні членство в ЄС, ні фінансова допомога Україні не світить. Хоч і тиск ззовні не запорука ефективного впровадження дерегуляції.
Учитывая сокращенные сроки, что деньги нужны на вчера, что нужно принимать любую бумажку с красивым названием, чтобы завтра, послезавтра нам дали деньги, может быть, это в этом есть эффект. Но когда мы говорим, что мы действительно хотим что-то сделать для бизнеса, это не так.
Якщо ж дерегуляція таки запрацює поза декларативністю, загальний ефект скласть близько 300 мільярдів гривень до 2020-го, підрахував попередній уряд. Щоправда, діючий Кабмін стриманіший, оцінюють ефект від дерегуляції в 10-11 мільярдів гривень, а впровадження лише першочергових ініціатив ліквідує корупційні потоки на кілька мільярдів гривень. Кращий бізнес-клімат має привернути й увагу інвесторів. Які перспективи притоку інвестицій в країну, про це вже завтра.